Do it, mama wanna holla, get it. She said, take it slow.
Привіт, з вами канал Три Рибака і я. Зараз осінь, на носі зима. Судя по е, прогнозам погоди, скоро стане льод. І треба буде ловити рибу з льоду. І прийшла мені така мисль в голову зробити удочку. Є у мене кончики е, з поламаних фідеров, з поламаних спінінгів обичних. І піддивився я в інтернеті, що викидати їх не треба, а можна з їх зробити е, гарну удочку для зимньої рибалки під балансіри там і тому подобне. Взяли ми е, корки з-під е, шампанського, кончик і почали майструвати. Що з цього вийде? Дивіться, я сподіваюсь, буде гарна удочка, і ви собі таку зробите. Ну що ж, почнемо. І кончик із спінінга з два сорок, кончик метр двадцять. Ну як є, був. Він одламався у мене отут при забросі на щуку, він у мене тут зламався. І щоб не викидати, я подивився в інтернеті, що можна зробити з його хорошу зимню удочку. Зараз будемо майструвати. Чотири корка з-під шампанського. Обрізали края, щоб вони стали плотно друг до друга, щоб був менший зазор тут, тому що воно тоді буде нам мішати. Просвердлили в ньому дирку, ну, в усіх чотирьох, і склеїли. Посадили на клей, скрутили болтом, шайбою, і тут болт і шайба. І вийшла у нас, скажімо так, отака не готова ручка для нашої майбутньої удочки. Потім ми її, ну, вона засохне клей. Наждачкою ми його обробимо, щоб воно було рівненьке, а то є тут кривеньке, там горбатеньке. Ми його вирівняємо. І у нас вийде, ну, вже готова ручка. Тут дирка, отверстие на шість. І треба вставити туди трубку. Щоб не тратитися на трубку і не викидати остатки, ми беремо, от у нас є цей кусочок спінінга, ми відрізаємо отак. Щоб не тратитися на трубку і не викидати оставший, те, що сталося з кончика, ми відрізаємо пилочкою отакий кусочок трубки, для того, щоб надалі ми його ставимо сюди, щоб ручка наша була кріпшою. І товщим кончиком, товщим тут з одної сторони тонше, з другої сторони товще, товщим кончиком в кінець нашої ручки. І потім в цей кончик ми ставимо оцей хлист. Він залізе, і буде в нас вже якась заготовка під удочку.
На цьому, що зламався. Тут було колечко, в самому краєчку було колечко. Ми його відрізали, зачистили, щоб не було ніяких заусениць. І зараз на цю трубочку, що ми відрізали далі, воно було так. Ми на цю трубочку, тільки другою стороною, будемо засовувати цей хлист. І посадимо його на клей, щоб краще воно трималося і щоб не було ніяких проблем з нашою майбутньою удочкою. От і все, посадили ми наш хлистик тут на клей. Він підсохне тут. Потім ми ще можемо залити клей з цієї сторони, тут теж отвір є. Гарно, щоб воно засохло, буде триматися. І ручка в нас по розміру десь отак сюди буде. Ручку ми ще шліфуємо наждачкою. І я надіюсь, що буде гарна удочка. Садили, залили клей і в цей отвір, і тут гарно замазали. Тепер ставимо його, щоб воно гарно засохло, щоб не в дальнішому не висовувалось воно із нашого прутика. Потім ми беремо шуруповерт, краще, звісно, дрельку, бо в шуруповерта маленькі дуже обороти. І на цей кончик, що у нас остався, ми фіксуємо його шуруповерт, щоб воно у нас отак крутилося. Беремо наждачку, можна зразу грубшу, потім мілшу. Висовуємо з окна, тому що летить. І починаємо полірувати нашу ручку.
Так у світі повелося, я люблю.
І так робимо, поки ручка не буде ідеальна. І так, у нас є вже засохша ручка, ну, в смысле склеюча. Я її трошки зробив, наче з вигином, щоб було удобно держати під руку. Є склеєний на нашій трубочці готовий хлистик. Куплена така обична катушечка. Нічого цього. І клей. І так, знімаємо нашу ручку. Ми відкрутили тут гаєчку із шайбою. Все, ручку зняли. Получилась у нас така ручка. В принципі, під руку буде удобно. Потім ми заливаємо це все клеєм сюди, в цей отвір. І вставляємо цей хлистик. Вставляємо його так, щоб нам було удобно і під руку, і потім, щоб поставити катушку, і щоб воно все було рівно і гарно. Ну, все зайшло так плотненько, що клею можна і не лить, звісно, але для надіжності ми клею нальємо. Получається поки що так. Зараз ми ще сюди приробимо катушку.
І я думаю, буде гарна удочка. Сейчас приделаем і знову покажем вам, що получилось. Заливаємо сюди клей. Не жаліємо клею, щоб тоді в майбутньому наша ручка не розслилась, не розпалась. Головне, щоб клей не попав на штани. Гарно проливаємо. Odложуємо. Беремо хлистик наш. І рівно так під руку дивимося по кольцах. І заводимо хлистик. Можна до самого упора, поки не полізе клей. Все, клей поліз, ми його чуть назад. Провіряємо ще раз під руку. Удобно. І все, і оставляємо його сохнуть. Отака у нас получается удочка. В принципі, мені подобається. Наше изделие готове. Правда, поки катушка тримається на ізоленті, бо ще не придумав, як усовершенствувати. Можна, звісно, на нитку і лаком обделать, так як обделані колечка всі. Але на скору руку, як казала Маша в мультиках, і так сойдет. Ну, в принципі, і все. І катушка готова, можна ловити окуня, судака, щуку і друзей своїх за бороду. Желательно не ловить. Все. Ставте лайки, кому понравилось. Спасибо за просмотр. До скорой встречи.